Мій ісі ісі и т shirt Яйтадай, бай! Бұл керезе тіру жатқа қаза астпұу бар Май-тҺл онады Працівниками управління карного розшуку Херсонщини задокументовано протиправну діяльність групи осіб із числа місцевих мешканців міста Херсон. Жертвами їхньої шахрайської діяльності. Були таксисти в інших регіонах України. Фігуранти під час виклику послуг таксі прохали водіїв поповнити їм мобільні рахунки а грошові кошти отримані. На мобільні рахунки згодом виводили на банківські картки. За погодженням з обласною прокуратурою Херсонської області, працівниками управління карного розшуку і слідчого управління проведено санкціоновані обшуки у фігурантів справи, за результатами яких вилучено мобільні пристрої та банківські картки, на які останні виводили. Незаконно отримання грошові кошти від шахрайських дій разом з цим у одного із фігурантів вилучено наркотичні засоби, які з пояснення останнього він зберігав з метою власного вжитку. Після проведення обшуків вказаних фігурантів затримано в порядку статті 615 кримінально-пресуального кодексу України та оголошено про підозру. У вчиненні злочину передбачено частиною 4 статті 190 кримінального кодексу України. За вчинення шахрайських дій фігурантам загрожує позбавлення волі від 3 до 8 років. Досудове розслідування триває.